Головний тренер ФК «ЮКСА» Дмитро Валерійович Чирикал. Пане Дмитро, ваша команда перемогла. Коротко спершу коментар по грі.
Доброго дня. Ну, по-перше, хочу висловити подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас. Завдяки їм ми граємо в футбол, завдяки їм на стадіон приходить стільки вболівальників. Дуже приємно грати в такій атмосфері, на такому стадіоні. З приводу гри, виграли, йдемо далі. Для нас це саме головний результат. По грі як були і позитивні моменти, так і негативні. Ну, головне – результат. Ми працюємо від гри до гри, на даний момент виграли, тому всі задоволені.
Їдучи в Хмельницький, готуючись конкретно до цього поєдинку, ви якийсь своєрідний настрій робили, щось особливе говорили команді?
Та ні, нічого особливого, як завжди. Ми налаштовуємося від гри до гри. Для нас кожна гра дуже важлива.
Дивлячись по складу, ви змінили кілька гравців основних. Основні бразильці сьогодні виходили тільки на заміну фактично. Це було зумовлено певними причинами чи така тактика?
<clears throat> Ну, по-перше, ротація, ми граємо через 3 дні на четвертий, там у нас графік такий. Але в нас в команді всі достойні футболісти, всі хорошого рівня, і тому кожен повинен виходити і грати. І доказувати в першу чергу собі, що він достоїн, щоб грати в основному складі.
Стартували в сезоні ви досить стрімко. Три матчі, можна сказати, ну, беручи до уваги чемпіонат і кубок, три матчі, три перемоги. Які ваші плани на цей сезон?
Плани. Та я <laughs> повторю, що ми налаштовуємося від гри до гри. Кожну гру ми хочемо вигравати, а в кінці сезону побачимо, на якому місці будемо.
Скажіть, будь ласка, на перший погляд склалося враження, що сьогоднішня перемога вашій команді далася легко все-таки. А чи було вам так легко дивитися за матчем і взагалі вводити певні корективи під час гри вже на тренерському містку?
<clears throat> Та <laughs> легко на тренерському містку ніколи не буває. Завжди зі сторони важко дивитись. Та й гра, не скажу, що для нас дуже легкою була. У вас дуже потужна команда, нам легко не було, але ми так просто побудували гру, там, грали другим номером більше. Дало результат, значить, правильно вибрали тактику. Так що я не скажу, що нам дуже легко було.
Головний тренер ФК «Поділля» Віталій Костишин. Віталій Володимирович, по грі коротко прокоментуйте.
По грі коротко. Не знаю, гра цікава, напевно, була гра для вболівальників. Були якісь емоції, були створені моменти. Ну, що стосується, я би хотів, звісно, більше. Ну, ми і налаштовувалися на більше, і хотілося більше агресії в чужому штрафному майданчику, більше створених моментів, більше ударів по воротам. На цьому наголошувались на установці перед грою, що ми повинні створювати набагато більше моментів, щоб знову ж забивати голи. Ну, для мене це замало. Замало то, що ми сьогодні робили. Напевно, я завжди буду вимагати більше. Так же сам.
По складу команди, як ви обіцяли, відбулася певна ротація. Фактично 5 гравців з минулого складу були відсутні в стартовій одинадцятці. Як ви підходили до цього вибору, кого залишити в основі, а кому дати відпочити?
Ну, там наші різні були, скажімо так, внутрішні фактори для цього вибору. Нас трішки збив один фактор. Сьогодні, ну, повинен був грати Веремієнко, центрального захисника, Цибульник в опорній зоні, але Веремієнко якийсь отравлено було, отравився, да, вчора, і потрібно було вже знову ж те, що планувалось, переналаштовувати. І знову ж ми повинні розраховувати не тільки на 11 футболістів, а в нас достатньо ребят, які повинні виходити на футбольне поле і здобувати результати, показувати гарну гру. Вони для того тут і є. І, да, десь ми від тактичних схем відштовхувались і вибирали по якимось нашим вже внутрішнім факторам на сьогоднішню гру основний состав.
В першому таймі ваша команда майже не била по воротах. Взагалі один удар — це Цибульник наприкінці першого тайму. Чи не здалося вам, що команді взагалі не вистачало агресії якоїсь і враження в мене особисто, що боялися суперника? Тому що в другому таймі грали зовсім по-іншому, хоча по кількості ударів так само не так вже і багато, але принаймні йшли вперед.
Ну, не знаю, наскільки там навряд чи боялися суперника, можливо, просто суперник не дав нам створити цих моментів. Суперник, напевно, хорошо також виглядав, тому що не буває такого, що не вірю в те, що ми не хотіли, чи хлопці не хотіли бігти, забивати. Да? Знову ж, Ми завжди налаштовуємося на те, щоб загострювати, створювати моменти, пробивати по воротам. Ну, знову ж, сьогодні було важко це зробити в першому таймі. І все. Другий, да, вже трішки те ж саме. Ну, ми вже хотіли відігратися. Ми вже більш, скажімо, побігли вперед. Вже перестали думати про якісь там захисні налаштунки наші до гри. Знову ж вдома, вболівальник, за що їм теж велике дякую сьогодні в понеділок, 3 часа. Ну, прийшло достатньо вболівальників, да, підтримка їхня, вболівальників, ультраса. Їм дуже велике дякую за сьогоднішню підтримку. Не про те, ну, що ми програли, вони все одно аплодували, підтримували. Всі повинні це цінувати. Те ж саме я хлопцям в роздягальні сказав, що такого, в принципі, не так уж і багато де є в містах таких вболівальників, і раді них потрібно виходити і здобувати перемоги, навіть коли щось не виходить, навіть коли суперник не дозволяє, знаходити в собі сили, агресію, знаходити і створювати небезпечні моменти біля чужих воріт. І тоді виникають голи, і тоді, можливо, ми б в другому таймі зрівняли і знову ж, все, ну це якби поки маємо, що маємо.
В першому таймі в певний момент склалось враження, що Поділля почало підлаштовуватись під гру суперника, і як наслідок потім пропустили гол, після якого почалася ще якась така нервозність і непорозуміння між окремими гравцями. Що ви їм на це говорили в перерві?
Ну, я в перерві сказав, що нічого страшного не виникло. Ну, пропущений гол, ми далі повинні виходити, грати, створювати моменти. Нам же ж так же саме не так уж просто команду будувати. Кожних півроку нові гравці. Ми по 5 гравців основного складу втрачаємо. І не буде так, що вони вийшли і вже взаєморозуміння, взаємодії в них налаштовані. От в цьому плані важко. Щось їм даже ти можеш пояснити, розказати, показати на манекені, на тренувальному процесі, але потрібний час, щоб вони зрозуміли взаємодію. І знову ж ми кожних півроку створюємо щось. І так же саме зараз. Нові гравці, в когось нові позиції. Знову ж не від того, що нам так захотілося, від того, що нема, да, допустим. На сьогоднішній день, ну, от Гамолов нападаючий, якого потрібно, можливо, було вже і поміняти, да? Ну, на сьогоднішній день Ну, наразі нема. Нема кого і нічого страшного. Ми будемо виходити з цієї ситуації, працювати далі і виховувати когось з своїх, знаходити, може, до нас ще приєднаються футболісти. Так, просто зайти сказати в роздягальню робіть, ну, для цього потрібний час, щоб вони ще друг друга зрозуміли, якісь взаємодії награвалися. Знову ж, час потрібен. Дякую.